Всім привіт. Ну, нема рябого, знаєте, другий день чекаю, я думаю, вже все. Якщо його вже нема, то його вже не буде. Тут такий був, що небо знав, село знав, все знав. Так що нема рябого. Ну, як не страшно, ви знаєте, треба трошки їх підгонювати. Все-таки ризикую, відверто скажу, ризикую. Оце з роботи приїхав, трошечки так підігнав їх. Хто хоче, хто в силі, хто має можливість, той ось підскочив. Той підскочив. Оце вчора такий самий час, ні, обманюю, раніше. Ястреб прийшов, десь перед обідом прийшов. Так що я думаю, що може він вже ситий. Може він ситий. Сьогодні я ту трієчку не гнав. Вона вчора показала хороший час. Я трієчку не гнав. Ні, це не той рябий, що літунчик. Це якийсь молоденький нарисувався. Це якийсь молоденький рябий. А той рябий, до речі, туди і не забрався, не злетів він. От вони привикли, що їх піднімає ранесенько. А зараз уже після обідня пора. От у них вже так графік встановився, що літають вони так тільки там сонечко блимнуло за горизонт, я зразу їх підганяю. І прохолода. А так, щоб скопом вони піднялись там, то і ні. Я там не бачу ні одного з тих трьох літунів не бачу. Ні одного не бачу. Оце щось наче. Ні, нема. Це білохвостий якийсь. Немає. Бачите, ось. А три літуни не пішли. Ну як не пішли? Тут пішли, не пішли, не можна так говорити. Не підскочили. Не бачу. А он, по-моєму, сидить рябий. Чи це він, чи це не він. Бо я і шукаю оце. По-моєму, ось він. По-моєму, ось він. Ось рябий, який літав, да, точно. Оце який тільки що літав, він сидить, вона, бачите, вентилює. А це ось рябий, який літун. Він отих, що вгорі, прилітає в три рази. Всіх разом взяти. Бачите, а сидить. Ну, тому що в нього програма зовсім інша. Так, добре. Добре, хай будуть ще літати, я думаю, трошки пізніше ще включу камеру, бо я зайнятий.
Так, потихеньку опускається. Ну, це не польот, але приємно. До речі, ось я виглядів. Воно йде вже, бачите? Ось, по-моєму, йде вже. Сині одна всередині. Сині одна всередині. Ось я тільки що хотів її показати. Ні, це не він, це не сині одна всередині. Це прилетіло стерво, зараз буде брати. По-моєму, це малий. По-моєму, це малий. Начебто це малий, ви знаєте? Це не тетеря. Ну, зараз воно покаже. Малий чи не малий. Зараз ми всі, вірніше, я зараз прозрію. Такий чи не такий, треба боятися чи не треба боятися. Ну, це він політає, за шороху навів. Зараз підніму камеру, буду шукати голубів десь там. Зараз вони ревнуть з кругу. Я думаю так. Ох так. Браво, він так ото. А ну зараз давайте я трошки відпущу його. Далеко він? Ні, тут він. А, ось синій. Зараз поки оце синій, що літун. Ось він, ось він, ось він, ось він. Ось він є. Так, а це стерво що літає, да? Він підлетів, оцінив, мабуть, що він ще не пристосований, так я скажу, брати голубів. Прилетів, оцінив, що ця жертва для нього буде непосильна. Це я зараз договорюся. Він начебто так роздумує, брати, не брати, нападати, не нападати. Але й не тікає. От такий. От шороху зараз наробить. Що це такий? Ой, віник літає. Ось він тут ось. Розігнав трошки голубів. Нічого, нічого. Я це добре. Я це оцінюю як добре. Він не взяв, шороху навів, трошки їм адреналіну додав. Вони трошки зробив їм прививку для пильності. Прививочку маленьку зробив, щоб ви знали, не забували, готувалися, ось вас чекає. Пішов, да? Хочете провести або. Да. Пішов, знаєте, пішов. Так, що то наробив він? Так, синій ось сідає ось. Синій цей, що ставочкою, що літун. Я вчора показував, що він у мене в руках. Ось він сідає. Так. Сідає, з ним сідає якийсь рябий, не знаю. Я цих рябих отак от в небі ще не сильно знаю, не путаю їх ще. Так ось білий якийсь, гляньте, віник, подивіться.
Білий як віник сідає. І куди? На дерево. Ну, що ж, хай сідає. Так, вгорі он сплошний як віник летить. Оце залишився в мене, дивіться, бачите? Так, і горі ще п'ятірка, да? І наді мною вони всі. Наді мною он один. Всі наді мною. Ви знаєте, стріляють трошки, пострілюють воно. Але всі тут. Всі тут. Так, добре. Значить так. Оцей епізод трошки пройшов так. Непогано. Хорошо пройшов епізод. Нема нічого поки страшного. Це я кручу верчу, нема нічого, не бачу. Наче нормально все. Небо наче нормально. Всі вони тут. Шестірочка, да? Шестірочка. Зараз ось цей віник сідає. Сплошний, як він буде літати? Ну, я, до речі, я його не брав в руки, я не підкидав і не заганяв. Я попросив їх. Кажу, так, хто хоче, давайте підніміться трошки, потрясіть крилами. Я туди його не кидав, я чому туди поліз? Він такий, бачите, трохи широковатий і такий, як і віник, і воно полізло туди. Так. Ну, всі інші тут наді мною ось, п'ятерочка. Тихо, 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 тихо. Зараз. Ось тут то вони всі. Ви знаєте, наче шість було, да? Шість, да. Вітер слабенький. Вітер слабенький зараз. Вітер слабенький, там три. Да, правильно. Там п'ятірочка сідає. Це, мені здається, синій. А чи не стара це синя голубка? Чи не стара це синя голубочка? Вон, бачите, які віники, дивіться. Що від них зараз вимагати? Да нічого. Від них одна тільки вимога. Швиденько перелиняти. Оце від них така сьогодні вимога стоїть. Все. Бачите, одні віники. Від них вимога тільки одна зараз. Швидше перелиняти, коли тепло ще є, коли сонце ще є. І щоб ви вже десь через місяць, ну на худий кінець, щоб в листопаді ви були мені вже всі. Всі при тілі, при пір'ях. Воно, бачите, який кримак три збоку, пів хвоста, вірніше. Теж залиняний. Воно, дивіться, гвардія злетіла. Сиділа там, на горіхові.
Віник. Ось голубок, до речі, по одному, це такий він вже більш-менш зібраний. Ну я цього, мабуть, гнати не буду. Ви знаєте, це такий супер голубок буде. Я і зразу на плем'я туди його. Ну, виводити з нього буду. Це голубок дуже хороший. Це голубок дуже хороший. Це по одному. Просто, ну як сказати, навіть прекрасний голубок. Мені дуже подобається, вона, бачите? По-моєму, це він, бо в мене ж не один по одному. Я узнаю, що в нього линька начебто вже так підходить до кінця, а він в мене один з перших. По-моєму, це він. Не буду я розгонювати його, не буду я восени чіпати його, нехай залишається. Є що гнати. Є що гнати, є що втрачати. І все там. Воно поляти. Півкрила, хвоста немає. До речі, вітру нема зараз. Вас покажу. До речі, вітру зараз немає. Воно, бачите, велю-велю, ковилю, ковилю. Ну там трошки є, бо голуби якось тримаються. Голуби якось тримаються там. Три. Ну, бачите, вони не випускаються так. Вон, гляньте, бачите? Одні віники. Так, все, ложу камеру, у мене робота. Не дають ці голуби. Ці голуби не дають нічого робити дома. А що буде через місяць? Коли почнуться польоти? Так, все. Ну, на всяк випадок всім пока.